Моє шанування, дорогі радіослухачі, з вами програма «Міжнародний лад безлад» та її автор Назар Олійник. Сьогодні мова піде про те, що є на слуху і в фокусі уваги ЗМІ та світу. Мова про мир в Україні. Останні сигнали з Вашингтона та Москви свідчать про нову активізацію контактів навколо потенційного мирного врегулювання війни в Україні. Після закритих переговорів Дональда Трампа з Володимиром Путіним у ЗМІ з'явилася інформація про можливий прорив з ключовою роллю Китаю, а також анонсом Трампом прямих переговорів між Україною та Росією. Як одне з можливих місць для таких переговорів називається Ватикан, Папа Лев чотирнадцятий вже висловив готовність виступити посередником. Водночас варто згадати й попередній раунд українсько-російських перемовин у Стамбулі, де були озвучені максималістські вимоги з боку Кремля, такі ж самі, як і весною дві тисячі двадцять другого року, далекі від будь-яких реальних компромісів. Трамп, попри весь свій бундючний стиль, гучні, грандіозні заяви та анонси, щоразу, коли мова заходить про війну в Україні, війну Росії проти України, стикається зі стіною, на якій написано «Путін». Зрозуміло, що російський диктатор з очевидних причин не говорить прямо американському президентові про свою відмову вести реальні переговори щодо припинення війни, бо переслідує імперіалістичні цілі. Однак, попри це, він фактично вводить американського президента за ніс уже четвертий місяць. Тим часом Україна та її партнери лише здогадуються, до чого можуть привести ці ініціативи. Що ми можемо очікувати найближчим часом і чи не втомиться Трамп у якийсь момент і не зробить те, що постійно каже «я виходжу з переговорів». Думкою щодо поточної ситуації довкола мирної ініціативи Трампа та його адміністрації я поцікавився в американського політолога українського походження професора Олександра Мотиля з Ратгерського університету. Він, серед іншого, автор книжки «Підсумки імперії. Занепад, розпад і відродження».
Ну, з Трампом невідомо, розумієте, <laughs> це людина непередбачена, як всі знають. І коли він заявляє, що йому це вже набридло, що він готовий все покинути, ну, в принципі, це можливо. Ну, він, він би такого не говорив, якби це було абсолютно неможливим. Але, по-моєму, воно дещо неправдоподібне, бо все-таки це тоді спостерігатимуть всі, навіть його прихильники, як поразкою. Не, не забудьте, в жовтні останнього року ця людина заявила, що за двадцять чотири години вона спроможна закінчити війну. А тут же чотири місяці президентства і фактично ні одного кроку, навіть найменшого, до закінчення війни не було. Якраз навпаки, Путін крутить Трампа, ну, його використовує, можливо, навіть висміює, робить різні гучні заяви, Трамп те саме, але в кінці кінців Який тут результат конкретний? Фактично до сих пір немає ніякого. Що Путін нібито готовий на якісь там переговори з Україною. Ну, звичайно, він готовий, так же само, як Україна готова, але на яких умовах? І він постійно підкреслює, що йде мова про ті первісні корінні причини війни. Ну, це, іншими словами, для Путіна залишилося пріоритетом знищення українців, України, не тільки української державності, а України і українського народу. А це, так би сказати, є умова, на яку ніякий український президент, чи лідер, чи народ міг би погодитися.
Політолог відзначає, що дуже важко передбачити подальші кроки Трампа з огляду на його непередбачуваність, відкриті шляхи для дуже різних сценаріїв. Водночас експерт не виключає залежності американського президента від російського диктатора.
Є можливість, що він нарешті зрозуміє, що Путін сміється з нього і його використовує. Це не виключається. До сих пір він поводиться як людина, яка зовсім того не розуміє, але не виключається, що скоріше чи пізніше він прийде до якогось розуміння, що це нонсенс. Але є теж і можливість, що він все-таки підтримує Путіна. Не один же науковець і аналітик підкреслює, що він не є людиною нейтральною, значить, що Трамп не є людиною нейтральною, яка шукає якусь справедливу розв'язку цієї катастрофічної війни. А якраз навпаки, він підтримує Путіна, якого він, ну, взагалі поважає і, можливо, навіть і наслідує. Якщо це так, то такого прозріння, звичайно, ніколи не буде.
Професор Мотиль підкреслює, що у разі відмови Трампа від врегулювання питання миру в Україні це буде сприйнято і світом, і його власними прихильниками як поразка американського очільника.
Він себе сам завів в такий глухий кут. Якби він не був так гучно заявляв, що він це все закінчить, що якби він був президентом три роки тому, не було б війни, що він взагалі Богом даний геній. Якби він такі гучні заяви не робив, то ніхто би не дивувався тим, що йому до сих пір не вдається налагодити якийсь мир. Просто він був би звичайним американським дипломатом, президентом, який старається, можливо, успішно, можливо, не успішно. Але вже заявивши такі, зробивши такі заяви, він фактично перетворив війну на війну Трампа. Він постійно заявляв і далі інколи заявляє, що це є війна Байдена. Так, це правда, але вже від жовтня останнього року це стало війною Трампа. І він себе таким чином сам завів в такий глухий кут, з якого легкого виходу немає. Йому то покинути, то він виглядає як слабак, а як старатися це розв'язати, то, звичайна річ, переговори триватимуть дуже довго, навіть якщо вони завершаться так званим успіхом, то це не питання днів, тижнів, чи навіть і місяців, а може навіть і років.
Олександр Мотиль зізнається, що йому цікаво спостерігати за новим американським лідером, але на його переконання, враховуючи імпульсивність і бундючність Дональда Трампа, не варто за чисту монету брати все те, що він говорить. Судити треба по діям.
Я вже особисто не звертаю стільки уваги, як колись, на те, що він заявляє. Він спроможний змінити свою думку протягом одного речення, вже не говорячи про дні чи тижні. І важливіше є просто те, що він робить. А до сих пір він фактично дуже мало зробив.
Звісно, передбачити дії Трампа складно, бо він людина непередбачувана, але все ж, чи можливий такий сценарій, за якого Сполучені Штати почнуть тиснути не на слабшу сторону, не на Україну, а на Росію? І чи не станеться так, що ті санкції, які Трамп поки що не вводить, заявляючи нібито про своє прагнення залишатися відкритим до переговорів, у підсумку все ж будуть запроваджені? Чи можуть вони виявитися справді потужними та болісними для російської економіки, яка вже три роки тримається під санкційним тиском Заходу? Експерт прокоментував інформацію про те, що в Конгресі С Ш А готується новий пакет санкцій, який може бути введений в разі його прийняття обома палатами парламенту.
Провідні республіканці і демократи приготували законопроєкт, який має підтримку вісімдесяти сенаторів. Це значить, це означає, що це будуть, мабуть, всі демократи і принаймні тридцять з п'ятдесяти республіканців. І це має бути дуже серйозний пакет санкцій, який міг би повністю зруйнувати російську економіку. І оскільки вісімдесят сенаторів підтримують, це означатиме те, що Трамп не матиме можливості накласти вето на такий законопроєкт. Чи підтримає цей законопроєкт Палата представників, це вже інше питання, але в кожному разі йдуть серйозні розмови про подальші санкції. І оскільки Сенат що таке начебто прийняв, то це ставить Трампа в певну таку складну позицію. Йому на це не звертати уваги, це буде складно. І, але прийняти теж складно, бо, можливо, він такого не хоче. Але в кожному разі є певен поступ, принаймні серед американського політикуму. І є таким чином надія, що такі акції Сенату можуть притиснути на можуть переконати Трампа, що треба серйозніше ставитися до Росії. Це не виключається, розумієте? З однієї сторони йому закидають правильно, що він, можливо, є агентом Росії. Я цей варіант, на жаль, не можу виключити, але рівночасно Теж зовсім можливо, що це є людина, яка не вміє мислити стратегічно, який є імпульсивний, непередбачуваний, дещо примітивний, дещо мало обізнанений з, ну, зі світом, з Рус-, а з Росією, з Україною то взагалі. І таким чином є можливість, що він вчиться після кожного, після кожної невдачі, після кожного удару е, зі сторони Путіна. І скоріше чи пізніше, можливо, зовсім можливо, що він прийме тоді якісь більш-менш раціональні рішення. Але невідомо, бо він як мінімум імпульсивний, як максимум, то можливий навіть і агент Путіна самого.
Варто сказати, що Путін, на відміну від Трампа, людина стримана, принаймні зовні, не імпульсивна, діє з холодним розрахунком. Зрозуміло, що однією з головних цілей Кремля є нейтралізувати вплив США, які підтримують Україну. Деякі експерти вважають, що Кремль може запропонувати Білому дому перезавантаження відносин заради вищих стратегічних цілей, домовленість, яка б оминала тему війни в Україні. Тобто війна в Україні триває, а тим часом Росія і США відновлюють відносини економічні, сировинні, бізнесові. Професор Мотиль вважає такий сценарій абсолютно нереальним.
Тут є свого роду ілюзія. Є такий один американський економіст Джефрі Зоненфелд з Єльського університету, який має контакти з різними бізнесами, він їх вивчає, досліджує і так далі. І він говорить, і я йому вірю, що ні одна американська фірма, яка була присутня в Росії, виявила зацікавлення повернутися в Росію. Так що уявляти собі, що раптом будуть, будуть якісь там тісні економічні зв'язки тільки тому, що прийшло до певної нормалізації політичної, то це нонсенс. Росія ніколи не була важливим економічним партнером для Америки і навпаки, а тим більше тепер, коли була певна залежність Заходу від енергоресурсів Росії, тепер цього вже немає. Так що Росія фактично нічого, нічого особливого не може запропонувати, чи то Заходові, чи то Америці, якщо йдеться про економічний розвиток і економічні зв'язки. А там якісь, знаєте, ті мінерали рідкісні, то їх взагалі збудувати інфраструктуру, приготувати ці копальні до, до вжитку, це триватиме принаймні п'ять-десять, якщо не п'ятнадцять років. Так що так же само, як в Україні, так що тут теж є таке свого роду магічне думання, мислення, яке собі уявляє, що раптом все зміниться, коли фактично немає найменшої причини, щоб все змінилося. А американські фірми не зацікавлені з різних причин. Перш за все, бо ринок не цікавий, продукція російська взагалі не цікаві. А тим більше, навіщо інвестувати Росії в диктатор, в диктаторській країні, де немає прав, де немає правової держави, і себе тоді, так би сказати, відкривати до, до можливих цькувань зі сторони бюрократії російської. Навіщо таке робити, коли інвестиції в Німеччині, чи, до речі, навіть і в Китаю набагато більш рентабельні і переконливі?
А ось що каже мій співрозмовник стосовно реальності перспективи повного перекриття Америкою допомоги Україні задля того, щоб її зламати, зламати її непоступовість.
Ну, звичайно, вона існує, але що цікаво, що за останній тиждень-два Пентагон все-таки прийняв рішення доставляти зброю. Це на якихось триста мільйонів, що є, звичайно, дуже мало. Україні потрібно набагато більше, але все-таки це була свого роду така червона лінія. Була ця можливість, про яку різні люди говорили в Україні, в Америці тощо, що може Трамп повністю виключити Україну, а цього до сих пір не сталося. І якраз і навпаки, далі Україна отримує розвідкову інформацію, далі вона прилучена до того Starlink Ілона Маска, і далі отримує певну е, військову допомогу. Трампові було би важко покинути Україну. Знову ж, ми не знаємо, як він думає, які в нього пріоритети, але в кінці кінців це сприйматиме велика частина американського народу і, вели... і ще більша частина американського політикуму як поразку. А, а йому на таке погодитися це важко. Бо все-таки це людина, яка, як я вже згадав, яка себе вважає генієм. А геній ніколи не робить помилки. А тут погодитися на таку шалену помилку, яка може привести до того, що, ну, що буде більше кровопролиття і до можливої навіть і поразки України, в що я не вірю, між іншим, але все-таки це існує як теоретична можливість, то він собі такого не може дозволити. Але, звичайно, з Трампом невідомо. Він може завтра прокинутись е, з ліжка і прийняти рішення повністю виключити Україну з допомоги американської, або може прийти до рішення, що треба напасти на Москву ядерною зброєю. Це людина, яку ми повністю важко передбачити, що він зробить, бо він сам не знає.
В цій розмові ми цілий час говоримо про Америку та війну в Україні. Але ж Україна – це частина Європи, і досі в нашій розмові майже не звучала тема Європи, Європейського Союзу, європейських держав. Можливо, один із небагатьох позитивних наслідків, які простежуються у зв'язку з поверненням Трампа на політичну арену, повернення у Білий дім, це те, що Європа нарешті поставлена перед собою реальністю. Вона слабка у військовому плані, але водночас не настільки слабка, щоб не допомагати активніше Україні.
Так, відбуваються важливі зустрічі і в Парижі, і в Лондоні, і Бог знає ще де. Це калейдоскоп подій, які важко перелічити. Але за гучною риторикою європейців на кшталт «нічого про Україну без України», ми беззастережно на боці України, по суті, мало що змінилося в питанні, як має виглядати стратегія Європи щодо Росії. Після повернення Трампа до влади Європа, як і раніше, озирається на США. Вона досі не готова постачати більше сучасної зброї українцям, в тому числі балістичних ракет, надавати реальні безпекові гарантії. Маємо постійне перетягування каната, хто, скільки, коли зможе направити солдатів, якщо дійде до створення миротворчого контингенту. Залишається питання, чи Європа зможе радикально змінитися вже і зараз. Особливо в контексті того, що в Німеччині вже є новий канцлер Фрідріх Мерц. Чи візьме Європа на себе більше ініціатив, навіть якщо США скажуть, ми більше не будемо підтримувати Україну, крапка. Іншими словами, чи зможе Європа самостійно взяти на себе бодай частину тієї допомоги, яку США надавали Україні за часів адміністрації Байдена? Ось що каже Олександр Мотиль на тему цієї складної проблеми.
Я думаю, що так. Звичайно, це повільний процес, бо вже більше як тридцять, якщо, якщо можливо, навіть і сорок років, європейці жили в ілюзії, чи радше в такому, знаєте, стані дуже симпатичному, дуже приємному, де вони не мусили піклуватися власною безпекою. Американці завжди були готові їм допомогти, зате вони могли американців критикувати за будь-які помилки, чи навіть і злочини. А тепер, звичайно, ситуація радикально змінилася, і вони нарешті зрозуміли. Під час першої каденції Трампа, здається, не повністю зрозуміли, але вже тут повністю починають розуміти, що ситуація радикально змінилася, що Трамп, а тим більше Америка, вже не є партнером, принаймні не партнером надійним, і що треба взятися за свою власну безпеку. Звичайно, це тепер до великої міри на риторичному рівні, але вже сам факт, що риторика змінилася і почалися ці постійні переговори, принаймні серед найважливіших країн, це все дуже позитивне. Як знаєте, поодинокі європейські країни далі доставляють Україні військову допомогу.
Водночас експерт вважає, що головний козир Європи у допомозі Україні – це не зброя, а гроші.
Найбільше, най, най, найважливіше, що Європа може зробити, і вона повністю спроможна це зробити, є давати Україні фінансову допомогу. Звичайно, я маю на увазі, Європа може чи то дати позики Україні, чи просто купити зброю від американців, чи від їхніх країн. На це Європа має і ресурси, і спроможність, і політичну волю. І це повністю вистачає. Я думаю, ніхто серйозно тепер не очікує, що з'явиться там сто чи двісті тисяч європейських солдатів до фронті в Україні. Такого просто очікувати не можна. Але ця фінансова допомога повністю можлива, і вона, до речі, вже існує. А особливо і а конкретніше йде мова про фінанс, про фінансову підтримку українського промислового оборонно-промислового комплексу. Це вже почалося, і я думаю, це далі розвиватись буде, і воно таким чином і допомога, це і велика допомога Україні, а рівночасно це є повністю, це повністю відповідає і спроможностям, і інтересам самих європейців.
Тут постає ключове питання, чи Захід, зокрема Європа, готовий підтримувати Україну не просто зараз, а довгостроково. Адже якщо вірити словам представника російської делегації у Стамбулі Володимира Мединського, який заявив, ми готові воювати вічно, а ви, то Росія справді налаштована на затяжне протистояння. Чи готові до цього ми, європейці, чи готові США? Навіть якщо не йдеться буквально про вічність, а, скажімо, про десятиліття, чи існує готовність підтримувати Україну протягом тривалого часу, протистояти Росії, повністю переглянувши економічні відносини з Москвою, які свого часу здавалися привабливими. Олександр Мотиль.
Ну, розумієте, з однієї сторони, звичайно, що так, бо я думаю, що ну, Трамп, можливо, ще повністю не дійшов до того розуміння, але більшість американців, більшість європейців і більшість європейських лідерів повністю розуміють, що загроза російська є, існує, вона не тільки стосується України, але взагалі з цілого світу. Так що щодо того, я не хочу переоцінювати підтримку Європи чи взагалі Заходу, але рівночасно ми не повинні нехтувати тим. Це одне. А з іншої сторони, найважливіше є питання таке. Коли Мединський якісь такі дурниці говорить, що готова Росія воювати вічно, це бутафорія, це просто бляфує, це нонсенс. Хто знає, за який буде стан Росії до кінця двадцять п'ятого року, а їй воювати двадцять один рік, ну це повністю нереально. Хоч би тому, що за двадцять, а може навіть за п'ять чи десять років Путін на при владі, напевно, не буде. І після того, як його не буде при владі, головний фактор, який підтримує і розпочав цю війну, вже не буде присутнім в Україні, в Росії. Так що хоч би з цієї точки зору його такі заяви, значить, Мединського, то це повністю нонсенс. І це треба трактувати як нонсенс, як блеф, як такі, значить, биття своїх грудів, начебто він хоче таким чином наказати, що Росія готова на будь-які дії. Але, в принципі, це неможливо. Росія не витримає двадцять років війни, а тим більше не витримає двадцять тижнів чи двадцять місяців подальшої такої війни. І це треба пам'ятати.
І на сам кінець варто задуматися, у якому зараз стані перебуває питання переговорів між Україною і Росією. Чи маємо підстави сподіватися на якісь результати від прямих переговорів між Росією та Україною, які анонсував Трамп? Інтригує також можливе місце цих перемовин. Звучала пропозиція, як вже згадано було, щодо Ватикану. Новий папа Лев чотирнадцятий вже висловив готовність і зацікавленість бути посередником у цьому процесі. Проте, знову ж таки, якщо згадати Стамбул, то саме там пролунали радикальні вимоги з боку Росії. Зокрема, йдеться про те, що Україна має відмовитися від територій, уже захоплених Росією, Запорізької, Херсонської, Донецької, Луганської областей, це вже не кажучи про Крим і всі інші вимоги Путіна та його кліки. То чи можна в такій ситуації взагалі очікувати якихось зрушень? Чи знову ж все зведеться до формальних розмов, а жодних принципових змін або компромісів не буде і процес повернеться на круги своя? Професор Мотиль.
Я особисто не очікую ніякого, ніяких там яких домовлень. З простої причини, яку ви були згадали, значить, і коли Росія приєднала ці, повністю приєднала ці, анексувала ці області, здається, в двадцять другому році, вона таким чином створила для себе певну пастку, особливо для самого Путіна. Він не може відректися від тих областей. областей. З його точки зору, з точки зору російського політикуму, це Україна є окупантом, а не Росія. А йому погодитися на те, що тепер на припинення вогню, чи навіть те свого роду якусь там демілітаризовану зону, яка би йшла приблизно по лінії теперішньої конфронтації, ну це означатиме, що він приймає поразку. Він втратив землю, святу землю російську. Такого він не може собі дозволити. Так що я не очікую ніяких змін в російській позиції, хоч би тому, що вони були б вбивчими, самовбивчими для самого Путіна. Україна може висловити готовність на якісь там компроміси. Вже сам Зеленський кілька місяців тому сказав, і, здається, навіть і повторив, що Україна готова погодитися на тимчасову окупацію тимчасово окупованих земель. Таким чином вона просто визнає де-факто статус-кво, але Путін на таке ніколи не може погодитися. Так що сам факт переговорів, він це непогано. Це догода Україні показати, що вона готова на мир, що вона серйозно готова і шукає мир, що вона готова на компроміси, і таким чином показати, що Росія є якраз головною перепоною для подальших перемовин. Але щоб очікувати якісь реальні зміни, то я думаю, це повністю нереально.
Ну що ж, побачимо. Дякую за розмову професору Олександру Мотилю з Ратгерського університету, а ми вже почуємося за тиждень. З вами була програма «Міжнародний лад безлад» та її автор Назар Олійник.